Ти що, місії проходиш мої? Давай, Володька, іди, там камера, знімай мене.
Знімай мене, не дай мені піти.
Друзі, перед тим, як почати відео, я хочу сказати, що у нас був конкурс і у нас є п'ять переможців. Конкурс був в новорічному відео, де ми з Вовчиком всіх вітали з Новим роком. Треба було написати привітання, і рандомайзером ми вибрали п'ять переможців. Отож, переможці. Перше місце – Константин Бондар. Він написав: з прийдешнім Новим роком, ще більше нам сил і впевненості в собі. Константин, велике тобі дякую, тобі павербанк на десять тисяч міліампер годин. Друге місце – це Сергій Рудковський. Він написав: з Новим роком, всім бажаю найбажанішу перемогу, але не забувати, що перемоги потрібні будуть і надалі для побудови нашої країни. Всім успіхів на цьому шляху і серденько. Сергій, велике тобі дякую. Також від компанії Hotline тобі павербанк. Третє місце у нас Влад е, Незаметан. У двадцять третьому році я бажаю всім нам перемоги, натхнення та міці, щоб відбудувати та покращувати нашу рідну Україну. Хай ніколи не згасає у серці любов, а жага робити світ та життя кращими лише збільшується. Веселих свят, мирного неба. Катерина Ісаківна, вчителька української мови, напевно, зараз трошки їй погано стало. Тобі, Влад, вже термокружка, ось така, як ти бачиш зараз на екрані. Четверте місце просто Саня. Він написав: і вам велика дяка за випуски, за вашу працю, особливо за це відео привітання. Тобі дякую за перегляд, ми стараємося саме для вас. Також термокружка. І п'яте місце Петро Рудніцький. Рік новий ми зустрічаємо, віру в краще не втрачаємо, кролик вже стриба до нас, буде все у всіх гаразд. Ти, малесенький вухастик, подаруй нам мир, будь ласка. Хай же радість буде всюди, хай живуть щасливо люди. На жаль, ми обирали рандомайзером, я б, напевно, цей комент на перше місце кинув, але тобі термокружка, Петро, велике дякую, привітання, просто бомба. Звертайтеся в Facebook, в приват, пишіть, що ви переможець, кидайте скріншот свого цього геніального листа, і вам буде подарунок. Ви там вже розберетесь, чи приїхати сюди забрати нам в офіс, чи вам відправлять якимось перевезником. Все, а тепер ми починаємо про Nintendo Switch. Українським геймерам зараз дуже важко, тому що їх оці ПКшні станції хавають як мінімум триста ват. І заживлювати їх оціми EcoFlow і Bluetti, тобто зарядними станціями, не дуже логічна ідея. По-перше, мало часу в тебе вийде пограти, друге, не на часі. У тих, у кого є консолі типу PlayStation чотири, PlayStation п'ять і телевізори, там вже плюс-мінус сто п'ятдесят ват треба, можна трошки більше пограти, але все ж таки також не на часі. Що ж тоді робити тим геймерам? Грати на мобілках з тими обрізаними іграми? Ні. Є Досить, не досить, а просто ідеальний метод пограти в портативі і з автономним акумулятором. Це Nintendo Switch. Але це консоль дві тисячі сімнадцятого року і вже пройшло більше п'яти років. Чи актуальна вона? Давайте на рахунок цього і розбиратися. З вами портативний, насправді не дуже Макс, і гіпер-супер сервіс смарт-шопінгу hotline ua. Починаємо. Одразу відповідаю на питання на рахунок Steam Deck, бо багато хто з вас міг отак взлетіти з цього місця і сказати, як це найкраща портативна консоль, це Nintendo Switch, це ж Steam Deck. Е, і так, і ні. Дивіться, це класна, наворочена штука, але раз, вона коштує дуже дорого. Ну, на нашому ринку в топовій комплектації щось типу п'ятдесят тисяч гривень. Це неадекватно за портативну консоль. Два, це реально П К. Тобто завжди оті проблеми з драйверами, щось вилітає, потужні ігри типу ер ді ар два взагалі йдуть по одній годині. Тобто ти без додаткового живлення можеш грати всього лише одну годину. Тому для мене існує, е, да не тільки для мене, для всіх, в принципі, існує лише одна адекватна портативна консоль, і це Nintendo Switch. Але їх буває аж три варіації. Отож, давайте говорити, скільки це зараз коштує і яку з Nintendo Switch краще взяти саме зараз. Насправді не дам відповідь на це питання, але буду намагатися. На сторінках каталогу hotline ua представлені всі три модифікації Switch, які зараз є у продажу. У дві тисячі сімнадцятому році вийшла перша ревізія. Це по факту портативна консоль з шість і два дюймовим дисплеєм, таким собі можна сказати, яка може трансформуватися у велику з підключенням до телевізора, монітора та підтримує керування джойконами. Це ось такі штуки. Оп, це називається джойкон. Ти можеш сюди його, а можеш кудись отак в цей перехідничок, і буде в тебе як геймпад справжній. І ці штуки, до речі, реагують на рухи. Тобто ти можеш отак робити, і це в тебе катана в руках. Отак це в тебе баскетбольний м'яч. Отак бумеранг. Та... Також модель може ставитися на підніжку, але вона в першому поколінні, звісно, така собі. От зараз ви бачите на екрані, як воно виглядає. Це просто антискарб. Тобто погано, вона відламується і... Ну, це краще. Але з цією штукою все ж таки можна грати компанією прямо з консолі. По залізу, що тоді, що зараз, це дуже простий девайс, не очікуйте від нього графіки сучасних консолей. Але при всьому цьому саме в Nintendo розробники вкладають душу в геймплей. Про це ми поговоримо далі. Потім в дві тисячі дев'ятнадцятому році з'являється друга ревізія, трошки покращили те да се, але зміни більш точкові. І під кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року маленький такий фурор. Версія Lite. Маленька, без можливості підключення до телевізора і набагато дешевша. Ідеальний подарунок для тих, хто користується свічом тільки як портативкою. Але була одна проблема, і це дисплей. На ньому майже нічого не було видно, от коли ти виходиш на двір. Нарешті у дві тисячі двадцять першому році виходить остання модифікація свіча – це OLED. Як зрозуміло з назви, тут дуже яскравий OLED дисплей, завдяки якому можна без проблем грати на вулиці. Нова модель трошки більша, їй додали оперативної пам'яті та стильний білий колір. Але цей білий колір вже за рік став таким, знаєте, трошки сірим. Ну, таким, як Audi ар ес три, оці, знаєте, фірмовий сірий колір. Торік під час огляду я настільки закохався в цей девайс, що почав задумуватися про придбання собі подібного. Ну, звісно, там же ж у нас три версії, і я почав з лайту. Бо, по-перше, лайт це двісті тридцять баксів, що тоді, що зараз. Це компактний корпус, і я розумів, що в принципі я завжди буду грати в портативному варіанті, напевно, не буду частенько підключати до телевізорів, і кольори там класні, але були, е, деякі недоліки. По-перше, це маленький тьмяний п'ять і п'ять дюймовий дисплей, на якому важко грати у всілякі Відьмак три, бо там багато інтерфейсу, все воно дрібненьке і незручно. Тут от сім дюймів, а там п'ять і п'ять, ну тобто от менше, ніж тут, ви розумієте, да? От. Неможливо підключити до монітору та грати в компанії. Відсутність вібрації. Плюс автономність тут найменша і гарантує роботу від трьох до семи годин в залежності від гри. В навороченій Zelda Breath of the Wild всього чотири години. Потім почав дивитися на перший Switch, який наче актуальний донині. Він дає можливість грати в настільному і портативному варіанті, автономність вже від чотири і п'ять до дев'яти годин, але досить простий дисплей з діагоналю шість і два дюйми, і там, е, матриця м-м, така собі. Ціна моделі на сторінках hotline ua в середньому триста сорок баксів, що тоді, що зараз, і це прекрасний варіант для тих, хто більшість часу гратиме з моніторів і телевізорів в компанії чи приміщеннях, тому що дисплей там отакий, отак. Але все ж таки я вирішив брати саме Nintendo Switch OLED. Чому? Автономність тут така сама, як і в звичайному свічі, тобто це п'ять годин в якійсь навороченій грі типу Відьмак чи, е, Legend of Zelda Breath of the Wild. Дисплей вже тут сім дюймів, як ви зрозуміли, і з такою технологією, яка дає вам можливість грати де завгодно. Дисплей дуже яскравий. Ну і плюс маються всі ці фішки з джойконами і можливістю як і де завгодно, і куди завгодно його підключати. До речі, грав навіть на проекторах. Коротше, тут треба відштовхуватися виключно від себе. Я і по цей час вважаю, що Lite — це прям класна варіація. От я розумію, що за рік майже вісімдесят відсотків часу я все одно грав вдома на ліжку. Тобто мені там, ну, не потрібно було якийсь там гіперкрутий дисплей чи підключення до монітору, тому мені б і Lite підійшов. Але в Lite нема вібрації. У Nintendo завжди роблять так, що, знаєте, от вам приємно керувати персонажем з всякими цими примочками, вібропримочками. Тому вирішуйте для себе. А перша генерація досить непогана для тих, хто грає в компанії, і йому взагалі не потрібен дисплей. Коротше, всі свої оці, оці геніальні штуки я сказав, а вирішуйте самі. Зараз в продажу є все.
Як я вже казав, залізо Nintendo Switch мало не для смартфонів. Процесор Nvidia Tegra, чотири гігабайти оперативної пам'яті, тридцять два чи шістдесят чотири постійний, дисплей з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів та можливість вивода тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят при підключенні до монітора чи телевізора. Тобто, якщо оці всі характеристики сказати, що в тебе є в смартфоні, то ну, всі тебе засміють. Це просто дно. Але в цьому і кайф, адже таких цікавих ігор, як на консолях Nintendo, мабуть, ніде нема. Тобто, ви розумієте, залізо тут ні до чого. Розробники не женуться за технологічністю, вони женуться за цікавістю ігор, геймплеєм, музикою, художньою красою світу. Емоції від топових ігор на Switch нереальні. Так як Zelda Breath of the Wild мене не затягувала ще жодна гра. А ще є прекрасні Mario, різна мультиплатформа типу The Witcher три і Wolfenstein. Плюс пристрій керується за допомогою рухів, має сенсорний дисплей та багато всяких фішок. Як консоль для компанії, це взагалі номер один. Я от не знаю навіть альтернативи, де ти можеш і в портативному варіанті отак дати Володці один джойкон, один собі, і будете тут сидіти в цей cooking, шмукінг отой грати. Коротше, прикольно. На PlayStation, звісно, все це можна, але вам потрібен телевізор, PlayStation, два геймпади. Це вже, знаєте, не так портативно. І хто переживає, що на Nintendo нема у що грати, будь ласка, ставте зараз відос на паузу. Ось вам мій топ п'ятдесят ігор, які я, звісно, ще всі накупив. І дивіться, в ці ігри повністю можна грати, от сто відсотків гарантію, що це крутяк. Але що є у Nintendo, це вартість ігор. І вона дуже недешева, в середньому це п'ятдесят баксів, іноді доходить до ста плюс, але по своєму досвіду скажу, що я жодного разу не купував ігри за повну вартість. Я завжди купую на розпродажу. Минулому році я взагалі на тисячу гривень купив собі Wolfenstein, Відьмак, Need for Speed і кучу всього, що я по цей час не пройшов. Плюс тут є можливість, звісно, грати як із магазину, так і з ось таких е, картриджів. Отак воно, ні, я висовувати не буду, бо гра вилетить. Коротше, тут картридж вставляється, але він на смак дуже гіркий, не пробуйте. Це японці спеціально роблять для того, щоб діти не могли його захавати. Е, тому не пробуйте. І я за те, що ви з такими картриджами можете мінятися. Мені вже частенько писали люди, що чувак, давай поміняємось, там у мене є такі ігри, в тебе є такі. Ось, чому б і ні. І якщо зайти в магазин, він тут, до речі, дуже глючний, не знаю, чому це не виправили по цей час, але якщо зайти в спецпропозиції, то завжди можна там на якихось сто, двісті, триста гривень купити собі прикольні ігри і залипати декілька місяців. Е, на рахунок того, взагалі, от по своєму досвіду, як відбувається геймінг на цьому Nintendo Switch.
Я проходив ту Зельду Breath of the Wild приблизно два місяці, бо от дуже цікаво, все хотілося пройти. Я проходив один рік Відьмак, бо, знаєте, я не той геймер, який от постійно кожного дня по декілька годин грає. Мені захотілося, я ліг собі, я десь сів, трошки пограв, виключив. Е, ще дуже зручно в тому, що ти одну кнопочку нажав, гра поставилася на паузу і все. При всьому цьому акумулятор не здихає. Тому вибирайте під себе, іноді дешевше буде купити якусь велику класну гру за п'ятдесят баксів і грати в неї півроку чи рік, ніж оце постійно якусь індюшатіну купувати. На рахунок індюшатіни, ще раз ми кажемо, це японці, тут є стільки всього, що вам навіть не снилося у тих снах, де дохне русня. Отже, висновка хочу, по-перше, сказати, що такого геймплею, як на Nintendo, наразі не знайти. Ще раз вам повторюю, це ті люди, яких розробники, яких загнали просто в кут і сказали, у нас нема спроможності робити дуже технологічно, але робіть так, щоб було цікаво. І з цього виходять такі ігри, які ну, неможливо передати, в них треба грати. Майже кожна людина, яка брала Nintendo Switch і грала, потім чи купувала собі, чи от як Володька дуже хоче собі купити. І, до речі, ти ж також не знаєш, яку версію, чи ти вже OLED, да?
Але тому і не купляю, грошей нема.
Ну він... <laughs> Ну ось коли нам заплатять, ми купимо Володьці OLED Nintendo Switch. Отже, я думаю, ви мене зрозуміли. Наразі найеталонніший мобільний геймінг – це коли відключають світло, це коли ти хочеш просто пограти в будь-якому місці, це на Nintendo Switch. В жодному разі не можна порівнювати ігри зі смартфонів з будь-якими іграми, які виходять на Nintendo Switch. І великий плюс ще в тому, що коли у вас повністю сівша консоль, вона заряджається так само, як смартфон через ю ес бі сі від павербанку. Тобто підключаєте і граєте далі. Це також зручно. Жодна PlayStation вам такої можливості не дасть. А для тих, хто мені не вірить і вважає, що зараз на ринку є щось крутіше, будь ласка, заходьте на hotline ua, дивіться в ігрових консолях, що там є, і пишіть нам в коментарях, типу, Макс, ти прошляпив якусь там іншу консоль. Мені буде дуже цікаво почитати, бо реально Steam Deck – це не конкурент, ми вже це зрозуміли. До речі, на Hotline можна переглянути всі можливі позиції, почитати характеристики, відгуки і порівняти ціни. Отож, знаходьте, пишіть, мені дуже цікаво. І не забувайте про донати, не забувайте про те, що триває війна. Ми дуже близько до перемоги і треба трішки піднатиснути. Дякую за увагу, слава Україні!